Шановні присутні, шановні наші воїни, шановні рідні, близькі наших українських героїв, всі присутні, перш за все, я хочу подякувати вам за те, що ви є, за те, що ваша сміливість, відвага ваших побратимів і близьких дозволяє Україні бути і дозволяє Україні триматись, гідно триматись. Воїни часто бажають один одному удачі, і це надзвичайно важливо, але удача все ж таки не може прийти на допомогу замість побратима, який не підводить. Удача не замінює зброю, яка не схибить, не замінює підрозділ та командира, які дійсно можуть підтримати. Удача тільки доповнює, а не замінює бойову підготовку, яка має бути достатньою. Удача ніколи не замінить рідних, які знають найсильніші слова і дарують найбільше тепло. Та не замінить сміливість. Без сміливості неможливо вистояти в такій війні, навіть коли удача повністю на твоєму боці. Україна може боротися і стояти саме завдяки тому, що все це у нас є. Є наші герої, є наші воїни, ви у нас є. Такі воїни, як ви і ваші рідні, які підтримують вас, які знають, що треба допомагати, коли побратим чи суміжник в непростих, непростих, дуже непростих ситуаціях. У нас є зброя, яка працює саме так і працює як потрібно. У нас є воїни, чия підготовка, уміння воювати часто найкращі, на мій погляд, найкращі в Європі. У нас є воїни, які не підводять, і саме тому справді можуть сказати, що знають, що таке військова честь. Все в Україні тримається, безумовно, на таких людях, безумовно, на вас, на кожному, хто Україну захищає, хто заради України і бореться, і працює заради оборони нашої держави, хто береже Україну і дбає про неї як про самого себе. І зараз, коли ми працюємо 24 на 7, щоб зупинити цю війну, гарантувати безпеку людям, щоб гарантувати Україні зброю, фінанси на підтримку на ці роки, на цей рік, дуже важливо мати підтримку від партнерів. Зараз, коли ми робимо все, щоб встановити мир для України, ми чітко усвідомлюємо, що дипломатії без вас не може бути теж. Якщо не будуть сильними наші позиції на фронті передусім, Україна не матиме сильних позицій і в будь-якому форматі перемовин.
І кожен окупант, якого наші воїни знищують, і кожен результат, якого наші героїчні підрозділи досягають в боях, це результат в перемовинах, це результат для успішних наших перемовин. Все це дуже важливо. Скільки разів цими тижнями я чув подяку від партнерів за Куп'янськ, за те, що наші сили так продемонстрували, за нашу операцію, яка знов повертає віру в Україну і доводить, що Путін бреше. Це ми з вами розуміємо, що Москва бреше, бреше постійно, а світ має бачити постійно, що є брехня і що є правда. І відрізняти це дуже чітко. Наші воїни вміють показувати правду, вміють доводити, що Росія помиляється з цією війною, що партнери України не помиляються з підтримкою нашої держави, наших людей. І я хочу подякувати кожному, хто саме так ставиться до своєї служби, служби заради України. Пишаюся вами усіма, наші воїни, дякуємо вам і прошу ніколи не забувати, якою ціною все це дається вам, все це дається Україні. Я прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання пам'ять всіх загиблих в цій війні наших героїв і з великою вдячністю, з великою шаною згадати кожного з них. Дякуємо їм, дякуємо вам. Слава Україні!